Оновлений Antonov TitanFury постає як один із найпотужніших проєктів українського авіабудування, створений для демонстрації абсолютної сили, маневровості та технологічної переваги у класі ударних багатофункційних літаків майбутнього. Його концепція базується на поєднанні агресивного дизайну, гіперманеврового корпусу та інтелектуальних систем управління, що здатні адаптуватися до будь-якого сценарію повітряного чи наземного протистояння. TitanFury отримав оновлену аеродинамічну схему з глибокою інтеграцією композитних матеріалів, що знижують відбиття радарів і підвищують стійкість при надвисоких швидкостях. Його силова установка працює на новому поколінні турбореактивних двигунів із функцією мікроприскорення, здатною забезпечувати проривну тягу у критичних моментах бою. Цей літак розроблений для виконання складних ударних місій, повітряного домінування та високоточних операцій у зонах насиченої протиповітряної оборони противника. TitanFury отримав цифрову систему аналізу загроз, що в режимі реального часу відстежує десятки параметрів і автоматично обирає оптимальну тактику ухилення або контратаки. Його штучний інтелект навчається під час польоту, запам'ятовуючи поведінку ракет, дронів та ворожих літаків, утворюючи унікальну базу даних, яка робить кожен наступний виліт ефективнішим. Кабіна пілота перероблена під повну голографічну інтеграцію, де традиційні прилади замінюються адаптивними A R-панелями, що зменшують час реакції в особливо інтенсивних ситуаціях. Оновлена конструкція TitanFury передбачає приховані внутрішні відсіки для озброєння, які оптимізують його малопомітність і дозволяють легко змінювати конфігурацію під конкретну місію. Літак здатен нести новітні високоточні ракети, автономні мікродрони-розвідники, касетні системи подавлення електроніки та модернізовані бомби далекого радіуса. Особливої уваги заслуговує система Fury-Core, яка поєднує енергетичний модуль із комплексом радіоелектронного захисту. Вона створює навколо літака тимчасовий захисний кокон, що зменшує ефективність наведення радіолокаційних та інфрачервоних